Так, ну що, стан акації на 11 травня. Отак, отак, отак. Чорноклен починає квітнути. Отак. Але ось велика акація, їй нею ще і не пахне. Це все молода. Це все молода, її досить так багато, але молода. Нас цікавить ось ця акація. А ось ця акація тільки китиці викидає. Тобто вона буде днів за 10. Тільки-тільки, якщо пригледітись, ось, я не знаю, чи побачите, певно, не побачите. Коротше, в неї тільки китиці. Тільки китиці на більшості навіть ще не біліють. Тобто це свідчить про те, що з такими холодами вона почне квітнути не раніше через чим 10 днів. Ось такі справи. Може, трішечки раніше, але давати ну мінімум через 10 днів. Оця, да, оця вже почнеться. Акації у нас повно, посадки цілі. Ось так що чорноклена теж вистачає. Будемо дивитися, як воно що буде. Тобто велика акація, все норм, вона не померзла, але вона тільки-тільки-тільки починає розвиватися. Оце такі справи. Буде погода, акація буде.